Неприємно мені було вчора читати відповідне відкрите звернення наших громадських діячів по питанням закриття підвальних приміщень. Ці підвальні приміщення по технічним умовам, ви знаєте, повинні бути, по крайній мірі, з витяжкою, провітрюватися. Тому не потрібно закладати отвори. Є такі елементарні питання. Собак держали, що в будках були собаки у ваших, ну, хто держав. Отсікаємо ці отвори брезентом, тканиною якоюсь там, полістиролом, що хочете. Ну, тварини повинні бути там, де вони і були, а не оставляти їх на гибель в підвалах або на вулиці. Ну, от таке моє прохання до вас. Якщо хочете, наказ. Сьогодні ми в 4 години проводимо нараду з ОСББ. Хотів би також, щоб всі підготовили питання, які потрібно озвучити, от, і порадитись із ними, і відповідно поставити питання їм. Ми всі розуміємо, коли гарно, то хтось, коли щось не так, то міський голова. Ссилатися на те, що мер дав завдання закласти все, ну, це треба бути. Ну, я в політику не граю, мені потрібно, перш за все, благополуччя нашої територіальної громади і всіх, хто проживає тут, включаючи і населення, і, відповідно, в даному випадку тварин.